Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні 11 грудня 2024 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я дуже радий, що ми підходимо до нашого проєкту. До речі, це проєкт Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика. Сама програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським була створена ще в 2011 році. І виходила вона на Радіо Ері. Я нагадую, було в мене 76 моїх гостей, яких я інтерв'ював. І я працював кожен тиждень по середах. А зараз я намагаюся вийти на рівень щоденної нашої програми, ведення її. І ми вже точно на слідучому тижні, я анонсую, будемо запускати проєкт Сергія Крижанівського на Telegram-каналі. Він буде цілодобовий, і ми будемо надавати як новини, так і аналітичні продукти. Також ми будемо включати туди і відео з YouTube-каналів. До речі, у мене партнери, які ведуть паралельно в нашій групі. Це «Нова доба» Олега Спорнікова. Ну і також Михайло Городецький, який є нашим партнером, журналіст. Я також, ви знаєте, що проводив інтерв'ю з Миколою Вереснем. І, до речі, я хочу запропонувати пану Миколі провести його творчий вечір. Мені дуже сподобалась розмова з ним, і в мене є задуми щодо цього. Це людина, яка дійсно потребує уваги широкого кола наших громадян, не тільки в Україні, а й за кордоном. І він спілкується з людьми дуже неперевершено. Тобто його стиль мені дуже подобається. Я, знаєте, хочу в нього багато чому навчитися. От я буду просити ще Миколу Вересня познайомити мене з Євгенієм Кисельовим. Це людина, яка в свій час брала інтерв'ю у генерала Лебедя, пам'ятаєте його. Був він секретар Ради національної безпеки Росії при президентові Єльцині. Я дуже добре пам'ятаю цю людину, і він Навіть я був знайомий з ним, ще коли я служив в радянській армії. А сьогодні давайте поговоримо про ті новини, які вже відбулися. Перше, це Орбан прибув до Москви і провів зустріч, до речі, на прохання угорського уряду з Володимиром Путіним, псевдопрезидентом Російської Федерації. Ця розмова проходила за зачиненими дверима, і її аналіз зараз зробити неможливо, тому що немає чіткої позиції і інформації щодо тих питань, які обговорювалися. Але було сказано в комюніке про те, що Орбан та Путін вели мову про українсько-російську війну. І також я знаю, що Орбан хоче виступати, як і, до речі, Ердоган, як Сі Цзіньпін, лідер Китаю, посередником в цих переговорах. І мені, знаєте, дуже, дуже інформаційно відбулося таке диво. Новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував Сі, щоб він допоміг в цих переговорах. А позиція Путіна, як було заявлено, що він незадоволений позицією українського уряду, як він називає його нелегітимним, хоча сам є нелегітимним. Ну, ми знаємо точно із Конституції, що президент Володимир Зеленський при проведенні і коли є військовий стан, то вибори не проводяться. Дійсно, термін вже сплив, але він є легітимним президентом України і буде виконувати свої обов'язки до обрання нового президента. Я хочу навіть сказати, що Трамп, чому він звернувся до Сі якраз з таким проханням, тому що, по-перше, він розуміє, що його передвиборчі зобов'язання зупинити війну за 24 години, вони не є реалістичними і йому потрібно зберегти своє лице, і тому Дональд Трамп якраз і шукає альтернативу проведенні цих переговорів для того, щоб не зайти в глухий кут. А як там відбудеться вже і Сі, до речі, Сі, Китай, вони більше приверженці Росії. І навіть допомога військова, економічна і інша, вона є під таким, під інформаційною нашою, ми споглядаємо і бачимо, і працюють не тільки дипломати, а працюють і розвідки, і дивляться, що поставляється Китай, Іран, Північна Корея, які є, до речі, союзниками Росії. Як припинити цю війну? Це питання хвилює весь світ. Якщо Сірія пала і Асад зараз знаходиться в Москві, і він прибув до Януковича, він буде розшуканий так само, як і Янукович, по всьому світу. Не тільки уряд Сирії новий це буде робити, а і Рада безпеки, я гадаю, ООН, і Європейський Союз, і Кримінальний суд європейський це буде робити, і буде видано арешт на його затримання і далі засудження трибуналом. Ви знаєте, це чекає і Путіна, це чекає і тих, хто разом з ним розв'язав цю війну, і навіть того Кім Чен Іна, лідера Північної Кореї, тому що він вступив на шлях не тільки союзницький з Росією, але і ведення бойових дій проти України. Я хочу далі продовжити. І дуже цікава інформація сьогодні поступила із джерело, це кореспондент BBC, до речі, також <clears throat> розгорнуто дало інформацію про пропонування Трампом включити Канаду та Мексику 51-м, 52-м штатом Сполучених Штатів Америки. Ну, по-перше, була пряма пропозиція Трюдо В зв'язку з тим, що Канада дотується Сполученими Штатами на 200 мільярдів щорічно, а Мексика 300 мільярдів. І для того, щоб не було цієї залежності, і Канада якраз могла би, до речі, як на мене, війти до Сполучених Штатів. І це відбулося, знаєте, не штучно, а прозоро існує кордони. Тобто громадяни Канади вільно переміщаються до Сполучених Штатів. Я не веду мову про Мексику, тому що там потрібно візовий режим. І дуже багато мексиканців нелегально попадають до Сполучених Штатів і далі там залишаються. І, до речі, Дональд Трамп заявив про те, що він введе, я нагадую, військовий стан для того, щоб всіх нелегальних мігрантів випроводити за територію Сполучених Штатів. А це, до речі, йому дасть високий рейтинг, тому що звільняться місця для американців. А ось щодо Канади, це дуже таке питання цікаве, тому що сама Канада і її підприємства розташовані по лінії кордону з Сполученими Штатами. І це, по-перше, дає дуже гарні результати щодо логістики. І взагалі Канада є другою країною у світі по масштабу своєї території. І я жив в Канаді, я люблю цю країну, я знаю про те, що канадці, вони так само, знаєте, є дружелюбними, і там настільки, знаєте, коли попадаєте до Канади, ви отримуєте доброзичливість від самих канадців, навіть не знаючи мови, вони дуже толерантно до вас відносяться. І з цього приводу я анонсую, що 21 грудня у нас починає працювати наш проєкт «Іммігро». Це торгова марка, яка була заснована мною, моїм сином Юрієм і моїми партнерами з Канади, сім'я Альберт і Алла Місопян, вони мої партнери. Я хочу до них, до речі, звернутися з подякою про те, що зараз іде мова про дозвіл використання торгової марки як в Україні, так і по всьому світу. І ми далі будемо продовжувати працювати над цим проєктом, який принесе, до речі, нам велике задоволення, а людям допомогу, тому що ми навіть будемо робити додаток, який дасть можливість громадянам з усього світу, які іммігрують, отримати своїх помічників, адвокатів, міграційних консультантів. І також 21-го починає працювати наша правова група під маркою АДК International. Я стаю керуючим адвокатського об'єднання «Kryzhanivsky та партнери». І далі продовжуємо роботу з нашими клієнтами. І саме головне для мене це той проєкт, який я зараз з вами його вже кожен день веду, медіапроєкт «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Ми знаходимося по вулиці Січових Стрільців, 77, офіс 416, але потрібно записуватись на прийом до нас з 21 числа, до речі. Вірніше, 21-го буде презентація, а це субота. А вже з понеділка, 23 грудня, ми починаємо приймати наших клієнтів. Тож, будь ласка, можете записуватись і по телефону, єдиний телефон 066, якщо за кордону, то плюс 380 66 20 52 203. Я буду дуже радий вашому зверненню, і ми проводимо якісну допомогу по всіх напрямках. Ви знаєте, у нас високий рівень виграних справ, і я хочу заявити про те, що все, що ми робимо, робиться для вас. Так само і сьогодні ми ведемо цю програму, даємо вам обзор новин, розказуємо про наші проекти. І <clears throat> завершуючи програму, сьогодні я якраз хочу зупинитися, що Орбан так само прибув і нещодавно до Сполучених Штатів Америки і провів зустріч з Дональдом Трампом. І він, до речі, перший голова уряду Угорщини з усього світу поздоровив Дональда Трампа з його обранням президентом Сполучених Штатів Америки. І проводив він зустріч в резиденції Трампа у Флориді. Там були присутні Ілон Маск і Волц, людина, яка буде призначена на посаду радника президента Сполучених Штатів з національної безпеки. Я скажу, що Угорщина дійсно має велике значення на європейському континенті, і від неї буде залежати вступ України до Європейського Союзу, до НАТО. Але Дональд Трамп хоче запропонувати реформування Інституту НАТО. Тому що зараз для того, щоб стати повнокровним членом цього альянсу, потрібно, щоб за це проголосували лідери країн, їх 32, одностайно. Тому Трамп шукає виходи з цього. І дійсно він, на мою думку, є послідовним і, незважаючи на добрі стосунки з Путіним, які, на мою думку, скоро закінчаться, і він поставить йому ультиматум. А якраз Україна від цього буде мати свій зиск. І як в рамках міждержавних відносин, і я прогнозую, що буде підписаний стратегічний договір про безпеку України післявоєнний стан. І це дасть можливість нам дійсно мати можливості щодо свого існування і далі розвитку. Тому Дональд Трамп якраз та людина, яка веде свою політику дуже, дуже цікаво. І, знаєте, для всього світу є сюрпризи. І вони такі, знаєте, смачні. І мені дуже подобається Дональд Трамп. Я спілкуюся з республіканцями, і для мене це дуже важливо. Я скоро буду в Сполучених Штатах в слідуючому році. Я гадаю, що я зустрінуся з якраз конгресменами. Для мене дуже важливо сьогодні, закінчуючи програму, будь ласка, до вас звертаюся, любі мої підписники, допоможіть своїм друзям, знайомим, щоб вони знали про наш канал, ставте свої вподобайки, давайте свої коментарі. Для нас це дуже важливо. І до нових зустрічей, як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky.